Коротше, я хочу про це відео дві речі сказати. То, що ви завжди на фоні задньому чуєте якийсь непонятний звук. Це в мене батарея працює, а ще в мене зараз працює ця, ну, ця от штука, яка мішає ці от. Яка речі, пральна машинка, коротше. Пральна машинка. А ще одне, як я проводжу свій день в хаті. Ой, що то було, бляха-муха? Сон, напевно. Блін, тепер важко встати. Спойлер, зараз будуть такі от штуки, які на краєчках отут, от я їх зараз включила. Ліниво залізаю на це. До речі, дуже вибачаюсь, будь ласка, за це. Ліниво залізаю на ліжко назад. Я дуже вибачаюсь, прошу. Вибачте. Мені просто так легше. Мені надоело. Пауза, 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 пауза. Все, пауза. Все, будуть далі паузи. А то мені щось трохи стидно. Яка там година хоча б? <coughs> Яка? 10-та година? Якось я рано проснулась. Ну, треба хоча б подивитись на себе, яка я. Вибачте за те, що я різко поміняла думки Міли. Це якщо що я, от це от Міла. Що це, бляха-муха, це страхопудило? Треба б розчесатись і вмитись. Блін, щось холодно. Я тільки що була в теплому одіялі, а зараз так. До речі, згадала прикол. Вибачте за те, що я так двозначна, але це ліжко, коли ти йдеш спати. Нормально, не це, ні, навпаки, кімната, коли ти йдеш спати. Тепла. Кімната, коли ти виходиш. Я що, тільки що вийшов на вулицю в мінус 200 в малесенькій футболці? Ладно, все, все. Щось холодно, треба потягнутися. Але спочатку розчесатися, а то це повний калдимихнбалштри. Не дивуйтесь, що в мене щітка в непонятній шуфляді. Я завжди так роблю. Беру і щітку на низ. Коротше, роблю бардак в своїй кімнаті, конюшню.
Тепер краще. Вибачте, будь ласка, я нечайно. Вибачте за різку зміну кольору. Я згадала, що в мене коричневий светр. І знов вибачте за зміну кольору. Просто розумієте, мені він так не подобався той жовтий. Вибачте за різку збільшення, те, що я збільшила персонажа, просто мені треба, щоб нормально зробити кухню. Мені здається, кухня має бути більше, якщо у нас така велика сім'я. Вибачте, будь ласка, зараз я поміняю кухню і за оці от зміни кадри я зараз все поміняю. Готую. 15 хвилин по тому. Вибачте, вибачте. Пішла будити інших людей. Ну, рабів. Так, я не придумав нічого оригінальнішого, як ключ зробити вилкою. Бо ключ я то лінива не буду шукати. Чи він взагалі його нема. Я все як було. Це типу захист, щоб ніхто не втік. І так, в мене настільки сильний захист, щоб ніхто не втік. Йой, вибачте. І вибачте, можете уявити, що тут наче ще один просто гігантський тунель. Прикрилка двері, будь ласка, уявіть це. Вибачте, за ці штуки я не розуміла, що робити, бо в мене вже мозок перестав працювати, бо зараз дуже пізня година. 22:14, все. Я не розумію, ззаді оцих от купа штук двері. Це щоб ніхто не виламав двері. Люди добрі, вибачайте, я нечайно почала так робити. І я не буду починати відео спочатку, бо воно вже 6 хвилин, все, крапка. Ахалай, махалай, пожусики ма!
Розумієте, любі ви мої. Давайте зробимо другу частину, а то якщо ми покажемо один день у дні, то вийде більше, то вийде десь годину-дві, тому буду частинами. Ну все, всім па-па.